Добрий день, дітки! А ви знаєте, як називається наша планета? Так, Земля – це наш великий спільний дім. А яка вона наша планета? Велика, кругла. А що відбувається, коли планета обертається навкруг себе? Так, зміна дня і ночі. А коли обертається навкруг сонця, зміна пір року. Земля прекрасна, вона для тебе. І ясне сонце, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки. Нехай же буде вона навіки. Планеті люди добро несіть, любіть планету і бережіть. Та це глобус, зменшена копія нашої планети, модель нашої Землі. Так виглядає наша планета. Така вона різнокольорова. Якого кольору найбільше? Так, блакитного. Тому її ще називають блакитною планетою. Блакитний колір – це колір океанів, морів, рік і озер. Білий колір – це сніги і льодовики. Зелений – це ліси і джунглі. Коричневий – це гори, а жовтий – це пустелі, степи і поля. Земля – це єдина планета, де є життя. Тільки на Землі є повітря, яким ми дихаємо і яке необхідне для життя. І вода, яка необхідна для усього живого на планеті. Наша планета дуже красива завдяки природі, яка нас оточує. Природа буває жива і нежива. Що належить до живої природи? Тварини, рослини, люди, гриби, птахи, квіти, комахи. Все, що дихає, росте, живиться. А що ж відноситься до неживої природи? Це піски, моря, каміння, сонце, гори, місяць, зорі.
Все те, що не дихає, не живиться, не п'є воду, все належить до неживої природи. Дітки, розгляньте зображення і визначте, що тут зайве. На тему жива і нежива природа. Камінь, хмарка, сніжинка, пташка. Що зайве? Пташка. А чому пташка? Тому що пташка жива природа, все інше не жива. Вогонь, дерево, квіти, овочі. Так, вогонь зайвий. Гори, птахи, люди, тварини. Гори зайві. Річка, планета, каміння, комахи. Комахи зайве. Молодці, малята. Діти, а як ви вважаєте, потрібно берегти природу? А як ми можемо зберегти природу? Не смітити, не рубати дерева, економити воду, саджати нові дерева. Пропоную пограти у гру «Можна, не можна» і пригадати поведінку в природі. Готові? Тож починаємо. Коли можна робити так, плескайте в долоні, а коли не можна, тупайте ніжками. Саджати дерева. Так можна. Ламати гілки дерев. Ні, так робити не можна. Обдирати кору дерев. Ні. Залишати сміття в лісі. Ні. Рвати багато квітів. Ні, так робити не можна. Милуватися природою. Підгодовувати птахів. Закопувати багаття землею. Кидати у водойми сміття. А що ж трапиться, якщо ми не будемо оберігати природу нашої планети? Так, можуть хворіти люди, гинути рослини і тварини. Тому дуже важливо берегти нашу природу, нашу рідну землю.